Рубіо привітав росіян з Днем Російської Федерації. Вони, як сказав, підтримує прагнення до світлого майбутнього. Ну, дивіться, українці повинні давно звикати, що нас цікавить не слова, а конкретні дії. Якщо вони можуть там 20 разів їх вітати зі всім святом, нас цікавить конкретика. Якщо вони продовжують постачати зброю, не катають істерики стосовно ударів по території Російської Федерації, як це було при минулій адміністрації, яка дуже гарні слова нам говорила, але при цьому і зброю теж не постачала, точніше не теж, а не постачала у скрутні моменти, говорила про якусь ядерну ескалацію, більше говорила, ніж робила, тому нас не повинно це обходити. Це їхня політика стосовно Росії. Наше завдання – будувати фронт проти Росії, в першу чергу вимагати конкретних кроків від Європи. А те, чи збережеться Росія в дійсності в нинішньому вигляді, залежить в дійсності від трьох країн в основному. Це Україна, яка повинна нарощувати удари по території Росії, Європи, яка повинна запроваджувати конкретні санкції проти Російської Федерації, і Китаю, який повинен дійти висновку, навіщо їм взагалі існування Росії, якщо США так хоче з нею дружити. Я вважаю, що це навпаки гірша ситуація, коли США так показує, що прихильне до Росії, тому що це додатковий стимул для Китаю думати, навіщо їм взагалі існування такої Росії в такому вигляді, в якості потенційного союзника проти Китаю. Ну, наприклад, інша ситуація стосовно стосунків України та США. Ну, наприклад, було повідомлення про те, що нещодавно був збитий літак російський Су-35 над територією Росії в Курській області за допомогою використання F-16. За попередньої адміністрації це навіть і, знаєте, і мріяти неможливо було про те, що буде якось це реалізовано. Удар є, нам хтось щось сказав, не сказав. Тому ми повинні робити свою справу, не дивитися на ці дипломатичні реверанси, які нас взагалі не стосуються. Конкретика повинна бути у нас в головах. Мало ли хто кого щось там вітає. Нас повинні цікавити не слова, а конкретні дії. Чотири президенти та прем'єри приїхали в Одесу на саміт Україна Південно-Східна Європа, де був присутній Олександр Вучич, це сербський президент, який вважається у нас, наприклад, проросійським. Це, до речі, До питання того, як там Рубіо вітає росіян з Днем Російської Федерації. Ну, дивіться, Вучич так, приїхав, тому що розуміє, що йому треба до Європи. Так він на словах любить Росію, навіть присутній був в цьому на параді там на Червоній площі, так хотів туди потрапити, потрапляв. Але нещодавно, знаєте, що Росія їм сказала? Що вони ніж в спину їм дають, що вони продають боєприпаси для України. І це правда. Сербія багато чого продає як в Європу. Вони не напряму продають в Європу. І серби удають, що начебто не розуміють, а чого це так європейцям раптом стали потрібні боєприпаси в такій кількості. Причому, ну, це ж колишня Сербія, це ж колишня Югославія, там багато чого є сумісним ще з радянською технікою. І серби удають, що вони не розуміють. Це от до прикладу того, що хто що говорить, а хто що робить. Якщо продають снаряди, то нехай вони там люблять ту Росію офіційно, цілуються з ними як хочуть. Головне, що постачають зброю для того, щоб вбивати росіян. А все інше нас не повинно цікавити, тому що це якраз свідчення того, що те, що говориться, і те, що робиться, це абсолютно дві різні речі. Може бути протилежно того, що говориться. І тому українці повинні менше звертати на слова, а на конкретні дії. Тим більше він приїхав, говорить, що хоче брати участь у відновленні України. Ну, добре, а що нам за це буде? Тобто таке повинно бути. Зеленський там правильно сказав реверанс, ну, на цьому саміті, що Росія хоче захопити Одесу і дестабілізувати Молдову, а далі Румунію. Так воно і є, тому що Росія прагне не тільки відновлення Радянського Союзу, а відновлення впливу на територію країн Варшавського договору. Це і Румунія, це і Болгарія, це і Польща, це і Чехословаччина, ну крім там країн Балтії, ну в тому числі, точніше, країни Балтії, і багато чого іншого. Тому правильний захід, правильний приїзд Вучича. У нас часто теж в мережі теж достатньо таких прибацаних людей, які говорять, що не треба було і приймати, він же проросійський. З всіма треба розмовляти. Сьогодні проросійський, завтра не проросійський. Зброю дає, молодець. А далі він знову таки може хоч 10 разів там приїжджати на ту Червону площу, цілуватися з Путіним в засос. Нас це не повинно цікавити.
Президент Сербії Вучич заявив, що не зрадить Росії, бо не підписував декларацію саміту в Одесі. Ну, це те, що я говорив попередньо щодо Рубіо, щодо Вучича. Зброю дає, продає, постачає, є чим вбивати росіян. Нехай він там з ними нехай він там зраджує чи не зраджує на словах. Чим більше він же допомагає нам робити росіян гарними росіянами. От сьогодні якраз під День Росії 1 мільйон вже вбитих та поранених. Ну, значить, нехай тобі сам собі говорить, це його особисті проблеми, це його політика. Тобто українці повинні зрозуміти, що світ не чорно-білий, світ сірий, є різні напівтони, які, ну, не відповідають достатньо примітивному уявленню українців про цей світ. Повинна бути прагматика і чітке розуміння, що слід зі всіма розмовляти, тому що виявиться, що не все так однозначно, як здається на словах. Зеленський заявив, що Україна провела першу зустріч у тристоронньому форматі з Румунією та Молдовою. Це правильний захід був, оцей саміт в Одесі, тому що Румунія продемонструвала в тому числі прихильність до України, ну, з різних причин. Румунія теж, до речі, страшно, тому що у них є Чорне море, а там Росія, яка теж на Румунію дивиться як на свою потенційну жертву. І тому слід підтримувати стосунки саме з такими країнами. Через них іде дуже багато транспортних шляхів, в тому числі через Румунію щодо експорту нашої продукції. Це теж, знаєте, такий спосіб віджиму, наприклад, деяких країн, які можуть шантажувати, що у вас немає виходу на інші порти, наприклад, Балтійського моря, не будемо пальцем показувати на Польщу і все інших. Це правильна політика, прагматична політика. Румунія тут на даний час наш є союзником, з ними треба підтримувати стосунки. Молдова взагалі, на їх території знаходяться війська Російської Федерації. Я взагалі не виключаю військової операції на території Придністров'я. Ну, в форматі зайшли на 2 тижні, а потім віддали ключі партнерам нашим, ну, офіційній владі Молдови, ключі від квартири, там, да, де там сиділи, наприклад, це сепаратистське утворення у вигляді Придністров'я. Тому тут теж повинно бути узгодження позиції, якщо ця операція буде, що максимум, що повинна зробити Молдова, ну, написати ноту протесту. Ось, а потім заспокоїтись, тому що Україна може ліквідувати цей анклав, а віддати Молдові там промисловість, яка знаходиться на лівому березі, гідроелектростанцію в Дубасарах, Кучурганську ГРЕС, з якої Молдова змушена купувати електроенергію, і багато чого іншого. Тому це правильна позиція, і можна вирішити це питання. І Румунія теж, оскільки, ну, там румунська мова, ну, визнана Молдові офіційною мовою, тому що, хто не знає, Молдові, ну, румунська і молдавська мова – це фактично одна і та сама мова. А ось і там є дуже щільні зв'язки з Молдовою у Румунії, тому це правильний підхід президента Зеленського в організації такої конференції і демонстрації ну, нашої взаємодії з цими країнами. В проєкті комюніке саміту НАТО в Гаазі немає обіцянки вступу України в Альянс. Перше риторичне питання: і що? Ми повинні розуміти, що без України НАТО взагалі не існує. Ну немає, ну немає, і що? Все рівно всі в нас вибудовуються стосунки з тими країнами, які є, ну, там, членами Альянсу. Нас цікавити повинна конкретика, а не ця писаніна включили, не включили, коли воно буде, невідомо. Нас повинно цікавити постачання зброї, фінансування нашого ВПК. Україна завдяки власному ВПК сама може формувати більш дієві альянси. Тим більше там є купа країн, які, ну, категорично проти прийому України в НАТО, в тому числі там Угорщина, Словаччина. Чого битися головою об стіну і перед ким відтанцовувати? Ми повинні самі диктувати свої умови, і Україна сама може формувати більш дієвий НАТО, ніж ця організація, яка, ну, реально є порожнечою. Запитайте країни там Балтії, Польщі, чи вірять вони взагалі в існування НАТО, що НАТО їх захистить. Ви здивуєтесь на їхні відповіді. Це перше. По-друге, ми повинні розуміти, поки немає кордонів 91-го року, ніхто Україну в НАТО приймати не буде. Це є прямим наслідком 5 статті статуту НАТО, де починається безпека. Ось, і тому в НАТО зазвичай приймають країни, у яких є сталі кордони, які визначені кордони. Далі, а що таке НАТО? Давайте знову подумаємо. А це означає, що нам будуть компостувати мозок, наприклад, з Німеччини чи США, що не треба різати росіян, наприклад, на території Росії, там, да, хоча це є небезпека наша. Ну і багато чого іншого. Там багато в дійсності нюансів. Це бюрократична організація себе продемонструвала як недієздатна, тим більше після того, як американці сказали, що, ну, ми так дають зрозуміти, що ми особливо не будемо її підтримати, то тут питання в тому, навіщо, знаєте, бігати по цих пунктах, випрошувати. Нехай ті, хто хоче, приєднуються до України без різних країн, які не хочуть брати в цьому участь. Ну так до побачення, буде нове НАТО, де центральну роль будуть грати декілька країн, які будуть стосунки яких будуть побудовані на двосторонніх відносинах. Там, наприклад, Україна, Польща, Франція, Британія, Фінляндія, Швеція, Норвегія та сама Румунія. А все інше, хто хоче, нехай приєднується, тільки на наших умовах, тільки ми будемо задавати тон, і Україна взагалі буде командувати військами, наприклад, на східному фланзі НАТО, а не якісь незрозумілі люди, які не хочуть в цьому брати участь. Ну, не хочете, не треба, чого ми повинні перед вами витанцьовувати. Перемир'я в торгівельній війні. Трамп розповів деталі рамкової угоди з Китаєм. Ну, дивіться, це перемир'я, це правильно сказано, що це перемир'я. Чому? Тому що поки американці займалися, знаєте, невідомо чим, вони втратили промисловість, втратили контроль над експортом рідкоземельних металів, які зараз контролює Китай. А без рідкоземельних металів, як виявляється, не працює військова техніка Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що американці зараз промацали, подивилися свої вузькі місця і будуть зараз вирішувати, що треба робити. Але зіткнення Китаю і США я вважаю неминучим, оскільки питання, хто буде гегемоном. Тут це перемир'я настало через те, що поки що не визначено питання з Європою, <clears throat> тому що американці схиляють, щоб Європа підтримала у торгівельній війні проти Китаю. У Китаю не все дуже добре з економікою, і вони намагаються все для того, щоб обрушити економіку Китаю. Якщо європейці підтримують американців, а у них є власна вимога щодо Росії в першу чергу, то, звичайно, що американцям не дуже солодко буде. Тому я думаю, що там все ж таки буде зближення позицій. І те, що я говорив в попередніх коментарях, тут виникне питання, чи буде існувати Росія в нинішньому вигляді, тому що вона, в принципі, зараз нікому вже стає непотрібному в такому форматі, навіть для європейців. І ми повинні в першу чергу тиснути на європейців, щоб вони ухвалили таке рішення. Якщо європейці ухвалять таке рішення, Китай підтримує, Україна доб'є, Туреччина буде просувати свій тюркський світ. І всі ці привітання з боку американців росіянам точно вже не допоможуть. Тому перемир'я йде. Я не вважаю, що американці сильно програють. Вони подивились свої вузькі місця, зараз можуть сконцентруватися, перегрупуватися. Ось, тому що, як я вам сказав, конфлікт там неминучий. Неминучий. Тут питання в тому, хто буде гегемоном. Так що такі от справи, в тому в числі так званий перемир'я в рамковій угоді з Китаєм.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.